Далі ми будемо з вами говорити про техніки, які ми можемо застосовувати для подолання стресу та панічних атак. Тобто ви їх можете використовувати в моменти, коли відчуваєте сильний стрес, який відволікає вас, і в момент панічної атаки. І перша техніка – це техніка, яка називається сканування вашого тіла. Отже, закрийте очі, це можна робити сидячи і стоячи. Якщо, звичайно, у вас є можливість відокремитись від інших людей, було б чудово, але якщо ні, можна і без цього обійтись. Закрийте очі і починайте сканувати ваше тіло, кожну частинку вашого тіла, звертаючи на це увагу і промовляючи про себе кожну частинку вашого тіла, і при цьому відмічайте, які відчуття при цьому ви відчуваєте в тій частині вашого тіла, яку ви щойно відмітили. Ну, наприклад, ви промовляєте про себе голова, шия, руки, живіт, груди і відмічаєте водночас свої відчуття. Ну, наприклад, я відчуваю, як мої плечі і шия розслабляються з кожним вдихом та видихом. Або, наприклад, я відчуваю тепло в своїх руках. Подумайте про своє тіло, про те, що ви знаходитесь зараз в моменті тут і зараз. У вас є ваше тіло, у вас є ви самі. Сфокусуйтеся на думках про те, що ви відчуваєте в кожній клітиночці вашого тіла. Практикуйте цю техніку, і щоразу вам ставатиме все краще і легше. В наступних відео я запропоную інші теж дуже дієві техніки, які ви можете використовувати всі разом в моменті, якщо у вас є час, або вибірково одну чи декілька з них. Дякую вам!